Всім привіт! Сьогодні у нас відкриття. От, будемо відкривати банер темряви і льоду. Але відкриття трохи відрізняється від звичайного. От. Відрізняється воно тим, що відкривати буду не я, а відкривати буде саме гравець. От. Сьогодні я просто буду присутнім на відкритті. Робимо це все через програму Discord, через трансляцію екрану. От. Відкривати саме кубики буде в нас Катя. Привіт, Катя.
Привіт, Віталіку. Дякую, що запросив мене на таке почесне відкриття.
Я
Вже хочу. Кажи.
дуже радий, що ти прийшла. От. Так, банер темрява лід, правильно? От.
Так, все вірно.
І давай подивимося, які там герої можуть випасти. І, ну, поки будемо дивитися, зразу кажи, який ти хотіла б собі до екзи, щоб випали, які б хотіла.
Ну, я, звісно, цілюсь на оцю героїню, тому що вона в мене вже є, я хочу зробити дубль.
Угу.
А так, ну, в пріоритеті в мене Ірзілас, Торін, мені б дуже хотілося його докрутити, ще він в мене є, але зробити дублі. Оцей герой цікаво подивитись, хто він, що він.
Угу.
Ну і, звичайно ж, не знаю, в мене все-таки пріоритет на темряву, але якщо впаде лід, ну, додатково от ці дублі, я буду теж дуже рада.
Ага.
Так що так.
А Ірзіласа немає у тебе, так? Так розумію.
Ні, немає, але він мені дуже, він потрібен, хоч і Премсу немає, і Ірзіласа, тому що, ну, вони показано, щоб вони йдуть ідеально до Лільва, до цієї героїні.
Ну так, це так.
То подивимось.
Так. Що тоді будемо починати?
Так що.
Розкрутися з фіолок трохи.
Да, давай
<laughs> Давай, давай. Давай.
прикормимо місце.
Давай.
Ой, я крутанула випадково один.
Нічого.
А представляєш, зараз впаде Лего.
Ні, вона зараз точно не впаде там.
Ну, хоч, диви.
Анімація вона трохи інша.
Давай прикормимо з десятки.
Давай, ну, ні, ну з цих може випасти. До речі, скільки ти вибила вже легендарок з фіолок з початку сезону?
Мені випало дві, причому так цікаво, що вони випали одна за одною. Це був, звісно, прикол.
А з рогу вибили?
Ні, з рогу нічого. А тобі?
З рогу, здається, ні, а з фіолок одна. Хто це був, щоб згадати? Здається, Черхаш чи хто? Не пам'ятаю. Чи Гриб?
А?
Не пам'ятаю. Точно одна випала.
Ой.
Ну, зараз прикормимо трохи, і ми не будемо прям до Легі викручувати, просто що традиційно.
Ну да. До Леги може не хватити.
Я люблю. Кого? А, до Легі.
До Леги може не хватити фіолів.
Так що, я йду сюди.
Ну що, починаємо? Так.
Тут треба щось крутити оце, чи це не
А це так, просто кастомізація, я так розумію.
для фану? Ага, добре.
Да. В чаті тобі відображатися.
Ну що, давай.
Давай все, бажаю тобі удачі.
Давай. Дякую. Хай впаде щось класне.
Давай. Так, перше поки що так. Епіки 2. О, з другої зразу Лега. Нормально.
А, ти так якось розрізняєш?
Так. Там пил йде. При ударі, а йде пил.
А, окей, я не знала.
Тобто там. Зрозуміло, добре.
Добре, давай тримати інтригу.
Хто тут?
А, це Централія, вона мені, до речі, подобається.
Це дубль.
Да.
Так, вона дуже добре Лівані запустить. Так, це добре.
Подобається, непогано, поки що рухаємось далі.
Бачиш, що так мало пилюки, а коли от Лега, то пилу багато прям.
Угу.
Такий золотий пил.
Добре, зараз буду дивитися тоді на пил.
Ну і звук трошечки відрізняється. А зараз такий більш глухуватий, а там буде такий дзвінкий трохи.
Це вже 50-й, здається. 50-й.
Там, до речі, на цей банер 270 треба і потім забираєш кешбек 30.
Так, бо... А воно десь пишеться, скільки я вже відкрила?
Да.
А де?
Візьми назад і там побачиш.
Угу.
Вон біля кубиків, бачиш, 60.
А, бачу, у вас кешбек перший прийшов. Ладно.
А хвітар в тебе є чи немає? До речі.
Ні, немає. Немає, але якщо вона мені прийшла з цього банеру, я була б дуже рада.
Ну так, це було б прям дуже сильно.
Коли ж Олега прийде?
Десь зараз має бути. З третьої, ну, з третьої десятки, да, випала перша.
Да?
А, бачу тепер цей пилок.
От, бач, бач. Так. Відрізняється. Давай, дві ліги. Одна. І хто тут у нас? Еуріон.
Ну, непогано. Я люблю цього героя дуже сильно.
От, забустиш його.
А ти як? Як тобі подобається він?
Так, <laughs> так, я вже казав, що десь в якомусь відео, що це мій улюблений танк, напевне, до третього сезону. От. В першому сезоні це перша моя лега в грі взагалі. В цій грі це перша моя лега. Я ним цілий перший сезон грав і цілий другий сезон грав. Тому да, тому це. Цей герой мені подобається.
Мені він допоміг, коли я починав грати, пройти феї. Вони не вдавались, не вдавались, і саме він був такою ключовою, сказати, не знаю, <laughs> ключиком до проходження останніх поверхів.
Ну так, він може. Ну і зараз на гарпії він прям живучий. Плюс його можна отримати безкоштовно.
Ну да.
Тому тільки плюси в нього якби можна вкладати. Він стане ще більш живучим.
Так. Що я рухаюсь далі, а то я так <laughs> да, почала вже.
Да.
Так, можна запитати, де пилок?
<laughs> Тут немає.
Такий бідося.
Нічого. Як тобі, до речі, зараз крутки? Раніше там 35-та гра, зараз 70-та. 100 коштують.
А, класно, що можна крутити по 10, і що, ну, я не знаю, можна більше, по-моєму, крутити. Ну, мені здається, що кількість разів, коли ти можеш крутити, крутити, більша стала в процентному співвідношенні.
Угу. Ну і в самому сезоні дають їх досить багато зараз. Ну, в першому так точно. Тому крутити так можна досить багато.
Багато дають і додаткових цих кубиків, це класно.
Так.
А скільки ми вже покрутили, мені цікава статистика.
130. 130.
Ой, кешбек знову підлетів. Ладно, кручу далі.
Давай. Вже скоро має бути.
Да. О,
От вона.
а ну.
Давай. Знову вона.
О,
Треба Ірзіласа.
здається, ну, да.
Та вона вже плюс 2, так, в тебе?
Да. Це вже буде плюс 2, якщо. Ну, вона мені подобається, тобто, може, я не знаю, комусь там хтось буде, там, я не знаю, був у розпачі, що вона приходить там який там третій раз, але мені вона дуже подобається.
Ну, і її треба. Лільванісі, якби треба. Тому так.
Знаєш, що мені подобається в цьому сезоні новому також? Графіка. Ну, у нас і так була на висоті, але от зараз пропрацювання деталей, ну, от, я не знаю, ті черевички з, я не знаю, з підковами, ну, настільки все деталізовано, ця корона і все настільки класно промальовано. Графіка, звісно, в цій грі це сильна сторона, на мій погляд.
Так. Мені теж подобається. Я і почав грати, тому що побачив, люди грають. І графіка сподобалась, сподобались самі герої. Да, і сам почав. От. Ну і сама гра, як вона влаштована, то есть це все герої, колекції, комбінації. Це мені теж сподобалось, ну, з того, що я бачив, тому і почав грати і продовжую далі.
Ну що, рухаємося?
Да-да.
Побажай мені удачі. Подмухай на кубик.
<laughs> Подмухав. <laughs> Не випало. Ліга.
Так, у нас закінчились припаси.
То поновити. Так, 180 вже. Опа.
О!
Легендарка.
Давай вже, щоб не Сінтерелія, а щось і...
Ірзілас. Аустер.
Ну, непогано, Алстер. Я хотіла б його собі плюсувати, якщо він буде випадати.
До речі, в цьому S1 він прям на арені дуже добре показує себе. Ну і так, дуже добре.
Класний герой.
Так.
Все одно класний.
Я якось дивився відео відкриття такого блогера Неф.
Угу.
От, і там можна знизу, там, де ці команда для настройки, вибирати <laughs> так, от, напис.
Угу.
І він кожного разу, коли вибирав, йому Лего випадало. Тобто він випав, ну, покрутив, в нього не випало нічого. Він поміняв, випало Лего, потім знову поміняв, знову Лего випало.
Давай будемо змінювати.
<laughs> Ну, це чисто забобон, але виглядало там прям цікаво.
Хоча я собі ні разу так не міняв.
Дивись, ми близимося до цього, до фіналу.
Ну да. Ще 70.
Що, покрутити?
Ще, да, ще 100 круток. Давай. Людоящер легко бросай. А, богатіє.
Я не знаю, може там дійсно є якийсь код, що воно...
О, дивись.
О.
<laughs> Все, крисолюд — це код.
<laughs>
<laughs> Нормально.
Ну що, як думаєш?
Аласенія.
Ну, теж буду її, мабуть, плюсувати собі. Що думаєш?
А я думаю, зараз всіх треба плюсувати, тому що нам дали оці сущності для обміну артефактів.
Угу.
Артефакти, тому можна. Хіба що, якщо захочеш там якийсь для саме для льоду чи темряви особливий артефакт, тоді так, тоді треба вже.
Угу.
Треба вже душі.
Ой, ну хотілося б, звісно, якогось нового героя, якого в мене немає. Ну, бачиш, це
Так, треба поміняти там знизу.
все, да, щас поміняємо.
Крисолюд вже не працює.
Та що тут брати, я не знаю. Людину. Тут є, да, людина. <laughs>
Нормально.
Так, 220 у нас докупов і крутим. Бо як ти порадив змінювати ці крутки?
Ага.
Поки нічого не пройшло. Що?
До речі, Неф — це перший блогер по ДХ, якого я дивився.
А,
Це блогер з Румунії, англомовний. От. Досить. Ну, зараз він не стрімить, тільки відео записує.
не пройшла мені Лего, але прийде зараз Лільваніс.
Да. Угу. Треба було лишати крисолюда просто.
Кого лишати?
Крисолюда.
А, Крисоліда. Ну, поки зафіксуємо, що... А скільки треба? 240? А, блін, а чи я подумала, що з 240-го падає Лільваніс? Нам ще крутить і крутить.
Ні, з 300-го, да.
Я вже заплуталась. Так що ви обираєте?
Так вертай крисолюда, все.
<laughs> Думаєш, він приніс.
А русалки навіть є, дивись там.
Ну, давай спробуємо.
Чи це не русалка, що там написано?
Русалки, русалки, принесли удачу русалки.
Да, все. Ну тут Елісебра випасти не може, так що. А більш русалок, здається, в S1 нема.
Ну, хай мені прийде, знаєш, хто ця Хвітар, можна? О, Люсьєн, теж плюсувати буду.
Люсьєн. Ну це сильно. Це сильно. На арену це дуже добре.
Він, до речі, в цій версії помолодішав.
Ну так.
Став класний на арену, супер класний герой, мені здається.
Да.
Так, ну русалки спасли всю ситуацію. Давай візьмемо, може, ні, некросів.
Нежить. Ну давай. Ірзілас випаде. <laughs>
<laughs> Я була б дуже рада. Ну, я його, в принципі, в мене є план, як його можна по-іншому достати. Тому я думаю, він в мене був.
А, з сундучків, да?
Угу.
Так, це.
Можемо потім подивитися і дати пораду людям, якщо вони захочуть.
Ну, давай подивимось, ну, так. Це такий донат, який якби гарантовано дає тобі легендарку, яку хочеш, тому так.
Дивіться, дивись, що мені тепер знову дали? Не везе мені. <laughs> Давай паладін.
Ну, полуросліка бери.
Хай буде паладін. Так, сяк, виходять з комбінації, звісно, хто це перекладав, я не знаю.
Ну да.
Але падає непогано.
І це саме головне, що це все, ну, це написано в чаті серверу. Те, що ти вибираєш, воно там так і написано, коли ти кидаєш кубик. Досить весело зроблено.
Не падає нічого.
Ну, зараз точно впаде. Або зараз, або на слідуючий. Ну, на слідуючий це гарантовано.
Так що,
Ще 20.
нам, правильно я розумію, залишилось ще два. Ну, я думаю, хотілося б, звісно, щоб щось до цієї основної ще щось прийшло.
Ну так, звісно.
Я маю на увазі.
Так. А, не пощастило поки що.
Ну, да. Так, що порадиш?
Треба вертатися по крисолюду або до русалок. <laughs>
Ну, давай, <laughs> вони якісь найбільш продуктивні.
Да.
Є, русалки.
О! Значить, фіксуємо, що з русалками нам везе.
Да.
Так, ну, будь ласка, щось хороше. О, нарешті.
Торін.
Ну, це супер.
Так, Торін. Торін дуже класний саппорт.
Я хотіла його ще допрацювати. Це прям дуже-дуже добре.
Так.
Що, залишаємось з русалками?
Одну. Тут просто вибираєш і все, і зверху там.
А, вже не треба крутити, просто береш отак.
Да. Угу.
Окей.
Так. Ну все, Катя, вітаю тебе з унік-артом для Іваніс.
Так. Так, дякую, це класно. Це дуже класно.
Так. І можеш подивитися тепер історію, що тобі випадало.
А тут? Отут чи де?
Так, прям тут можна інформація там і такий значок.
А де? А я не знаю.
В лівому нижньому кутку, да, отут.
Отут?
Угу. І історія призиву.
А дивись, у мене пусто.
<laughs> А де він? Немає? Інтересно. Ну, по ідеї воно тут повинно було бути.
Да.
Ладно, тоді можна просто подивитись в сервері, в чаті сервера. І тут так. Тут, правда, трохи впереміжку буде. Але можна знайти.
Ну, це вже, да, така статистика, якщо підбити підсумок, що мені прийшов Торін, Аустер, його сестра Лосенія.
Люсьєн і дві Сінтрелії.
Ну, загалом, я думаю, що дуже хороший дроп. А, і ще й цей прийшов вже танк.
Еуріон, так. Так.
Еуріон.
Так. Так, досить класно, багато героїв. Хороші, тобто, що їх плюсуєш прям, це непогано, так. Ну і головне, до чого йшли, це якраз таки унікальний артефакт для Іваніс. Єдине, що з Різласом не пощастило, але нічого, ти його так забереш.
Візьмемо. Ну, ми зараз з тобою подивимось, де я планую його взяти. То хотіла сказати, що давай вже заберемо їй артефакт.
Ну так.
Це магазин, да, мабуть, треба йти в обмін.
Так. Да, там де артефакти.
Так, є.
Так, і ексклюзивні, відповідно, ось цей, так? А тут я беру ці штучки, які нам дали за різницю.
Так. Так. Так.
Все, купую.
Так, супер.
Ля-ля. Клас.
Так, вітаю ще раз.
Ой, ну це супер. <laughs> Я дуже рада.
Це артефакт. Вона реально з артефактом. Буде дуже солідний урон наносити.
Мгм.
От.
Про Ірзіласа я планую його взяти, та й весь час забуваю, скільки багато івентів, де ця пропозиція.
А, в магазин заходиш.
В магазин сюди?
Так.
А, ось це, да?
Отут.
Союз героїв.
Да. Да.
Ну, розказуй <laughs> для людей.
Отут. І тут кожен день треба заходити в гру. І знизу там є сундуки. Тобто можна з цих сундуків вибрати героїв. Тобто два герої ми вибираємо з певного списку. От, а один ми збираємо, він випадковий буде. От тут є Зілас. У другому трохи інший пул.
Ну, виходить так, що мені треба взяти і Ірзіласа, і, виходить, і Ремсу, мабуть.
А тут пул інший, так, тут прям це є. От.
Подивимось, ще подумаємо, подивимось. Ну, загалом я дуже рада. Дякую тобі за те, що приніс мені удачу, за крутку.
Теж дуже радий за тебе, за те, що вийшло таке відкриття цікаве. От. І якщо <laughs> буде ще бажання, то ти знаєш, де мене знайти. <laughs> От.
Так.
Пиши, домовимось, якось знайдемо.
Так.
Да, час.
Сподіваюсь, всім сподобається наш такий експромт, як ми робили.
Так.
І
До речі, глядачі, кому сподобалось, пишіть і пишіть, може комусь теж цікаво буде. От, приєднатись і так відкрити. Або зі мною, або навіть може бути декілька людей, там двоє, троє в Діскорді. Правда, відео буде довше йти, але це не страшно. От, я думаю, якщо це буде цікаво дивитись, то ми зможемо це зробити. От, і пишіть, що ви думаєте про це. От. Ну що, Катя, будемо з тобою прощатися.
Так.
Дуже дякую тобі ще раз.
Давай.
І глядачі теж. Всім дякую за перегляд. Крутіть, вибивайте собі екзи. От, і хай вам щастить.